Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні відео я хочу посвятити відповіді на коментарі на деякі, так і розповісти взагалі, що відбувається в нашому житті. Для початку хочу відповісти на коментарі, які задавали, чому я не розмовляю на українській мові. У мене суржик, да, у мене немає української, чисто української мови, у мене таке, ну, суржик. Я живу в центральній Україні, у мене сім'я складається з російськомовних і з українськомовних. І взагалі тут моє оточення складається з суржика. Так, так і я розмовляю. І я у відео ви бачите, що я не придурююся, я не показую наігране, я не показую неправду. Так, я показую те, яке є, таке і є. Так. Я не розмовляю чисто на українській мові. Перші мої відео були на російській мові, да. А потім уже із-за того, що таке в країні робиться, зникло бажання розмовляти на російській мові. Просто зникло бажання. І я розмовляю так, я розмовляю. Чого не знімала відео? Не знімала відео, тому що зараз у мене в нашій сім'ї проблеми, так, і їх треба просто рішити. Не знімаю відео через те, що я, як пишуть і кажуть мені, що я відкрита людина і багато що лишнього можна говорити у відео, і я не хочу роз... розпространятися, ну, не знаю, як це на українській мові, і не хочу через то знімати, просто треба це пережити, перетерпіти. З Божою допомогою все владнається. Да. Допомогти ви не зможете, так, тому що зараз у нас в країні як робиться? Або за великі гроші, або великі зв'язки. Якщо у вас немає грошей лишніх, або немає зв'язків, тому мені треба чисто це пережити, перетерпіти і якось буде з Божою допомогою. Дома все запустила. Так, ось все, що тут робиться. Ні до чого руки не піднімалися, тому і таке все твориться. Я б не сказала, що бур'ян, але якийсь вінігрет тут, та, бачите? Роза оця буде цвісти. Квіти, які є, такі і є. Зараз покажу, що. Зараз займаюся, переключаємося тим, що закатка, городи. Картошка у мене чиста, в мене морква дуже заросла. І помідори трошки. А перець у мене пов'яв. Зав'язі хороші, воно тяне соки, а не було можливості поливати, не було. Ну, одним словом, руки не піднімаються. Ви знаєте, коли якщо якісь проблеми, так, нічого не може робитися.
Так що так. Воно вже квіти сохнуть, оце сохло. Мені дуже приємно, коли по моїх рецептах готують. Так, і їм дуже подобається. Я дякую всім за коментарі такі. Дякую за відповіді такі. Готуйте з задоволенням. Я дійсно показую те, що годами-годами провірено. Вчора закатувала перловку з овочами. Так, перловку я не полюбляю. Так, а оцей рецепт мені дуже подобається. Навіть якщо ви не любите перловку, закатуйте. Це дуже класно. Сьогодні також буду закатувати перловку. Так, бо мої заказали, що одна порція це мало. Так що будемо закатувати. Надо вже вирізати качок, а нема куди. Повирізали тих бройлерів. Так. Та позаморажували, то горох заморозила, то кабачки заморозила, то смородину, то таке, коротше, позаморажували, та й нема куди тих качок ложити. Я не знаю, куди їх ложити. А нема грошей, не купила, щоб консерви робити. Он, до речі, хотіла вас спитати, хто закатував що-небудь з чорнобривців? Дивлюся в інтернеті зараз і помідори закатують з чорнобривцями, і компот якийсь роблять з чорнобривців. Я не представляю цього. Та думаю, запитаю у вас. У баночці, звичайно, симпатично виглядає, але ж це квіти і насичені. Так що не знаю. Напишіть мені в коментарі, хто закатує, хто не закатує, який смак. А насчет того, кого цікаво, які проблеми, так, прийде время, я обов'язково розповім. Просто зараз не, не час про це говорити. Надо якось їх рішати і що-небудь робити. Так що прийде час, я обов'язково розповім. Всім дуже вдячна за підтримку, за ваші переживання.
Я також за вами дуже сумувала, так, дуже хотіла з вами поговорити, вийти в ефір чи ще щось, але просто надо, надо, побудь так. Так що такі справи. Закаткою займаюся, повиносила всі коври з хати. В хаті наче не знаю що, ну я не можу, тому щоб коври не, не заставлені були поли, я не можу. Повиносили, один ковір постирали, а то так лежить, жде виходних. Тому що я без Сереги не можу тягати їх, так, а він зараз працює. Дітей от сестри вже забрала обох, вже вдома. Була в сестри, не зняла на відео, як то зробили матрас, тому що зарядки не було з собою, так, і телефон розряджений був майже, тому що не, не було по плану їхати до неї, просто там недалеко вирішувала питання деякі, так, тому заїхала і забрала. Я в цьому році щось вже розігналася з тою закаткою, вже банок майже нема, там пару трьохлітрових і декілька, а, три, трилітрових, трошки більше трьохлітрових, а півлітрові залишилися тільки ті, що закручуються під єврокришку, яку треба купити. Так що ось такі справи. Не закатала ще ні кетчупа, ні соуса. Томат закатала літрову баночку. Так. Надо буде ще закатувати, будемо придумати, де і як доставати ці банки, тому що в магазині дуже дорого, дуже. Я в тому році купляла трьохлітрову банку за, по-моєму, п'ятдесят чи п'ятдесят з чимось, ну щось таке, гривень одну. Так що це зараз нема можливості, так що якось буде. З голоду не умремо. Ну, ось такі справи, по можливості буду вам розповідати. Дякую всім за підтримочку, за безпокойство. Ну, що я можу сказати? З Божою помощью все буде. Добре? Молимося. За все молимося, тому що один Господь Бог може допомогти.
Молимося за наших захисників. Нехай Господь Бог їх береже і береже нашу країну. Всім дякую за увагу. Дякую за підтримку. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі всім. Бувайте!